Коли ваші ваги показують шістдесят кілограмів, що ви насправді вимірюєте? Більшість людей скаже власну вагу, але кілограми – це міра маси. Ваги насправді вимірюють дію сили тяжіння на ваше тіло, тому вони дійсно вимірюють вагу, але це має бути в одиницях сили, ньютонах. Запутано? Так? Але ми тут для того, щоб розібратись. Ньютони названі на честь сера Ісака Ньютона, великого вченого сімнадцятого століття, який сформулював закон всесвітнього тяжіння після того, як за легендою яблуко впало йому на голову. Це не просто казка. Ньютон справді вивчав гравітацію, розмірковуючи над тим, як те саме тяжіння, яке утримує нас на Землі, керує рухом планет навколо Сонця. Простіше кажучи, маса – це скаляр, а вага – це вектор. Це означає, що маса має лише величину, оскільки вона є мірою інерції об'єкта, або, по суті, визначає кількість речовини в об'єкті. Вага, з іншого боку, має величину, але також має напрямок, оскільки це сила, зокрема сила, яка діє на об'єкт через його положення в полі тяжіння. Перші спроби виміряти масу і вагу належать ще до стародавнього Єгипту. Археологи виявили примітивні ваги, якими стародавні жителі зважували зерно та інші товари. Але справжнє розуміння природи маси і ваги з'явилось лише в сімнадцятому столітті завдяки працям Ньютона та Галілея. Гравітація – це сила, яка тягне речі до Землі. Маса та вага пов'язані між собою тим, що вони пропорційні, і об'єкти з більшою масою будуть важити більше, чим об'єкти з меншою масою, але це не одне і те ж. Коли ми обговорюємо вашу вагу в повсякденному житті, то насправді ми маємо на увазі вашу масу. Уявіть, що ви знаходитесь у космічному просторі далеко від будь-якої планети. Ваша маса залишається тією самою, наприклад, шістдесят кілограмів, але ваша вага дорівнює нулю, оскільки там немає гравітації, яка б діяла на ваше тіло. Це саме те, що відчувають астронавти на Міжнародній космічній станції, перебуваючи в умовах мікрогравітації.
Вага може бути розрахована за другим законом Ньютона F дорівнює M помножене на A. Або трошки по-іншому W дорівнює M помножене на G. Візьмемо, наприклад, людину з вагою шістдесят кілограмів. Це значення представляє масу людини, яка є більш-менш постійною, за винятком будь-яких великих змін в харчуванні, оскільки це міра кількості речовини в людині. Але вага людини буде залежати від місця її знаходження. На поверхні Землі прискорення вільного падіння дорівнює дев'ять цілих вісім десятих метрів за секунду в квадраті. Тому вага людини становитиме п'ятсот вісімдесят вісім ньютон. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році астронавт Аполлона п'ятнадцять Девід Скотт провів експеримент із пером та молотом. На місяці, де відсутній опір повітря, ці два об'єкти впали на поверхню одночасно. Це стало наочним підтвердженням того, що всі об'єкти падають з однаковим прискоренням у вакуумі, незалежно від їхньої маси. На місяці прискорення сили тяжіння становитиме приблизно один і шість метрів за секунду в квадраті. Місяць набагато менш масивний, тому людина важитиме значно менше – дев'яносто шість ньютонів. Якщо перевести ньютони в кілограми сили, то це виходить, що ви будете важити трохи менше десяти кілограм, але ваша маса залишається шістдесят кілограм. Якщо ви коли-небудь побуваєте на місяці, спробуйте виконати кілька стрибків. Ви зможете стрибнути в шість разів вище, ніж на Землі. Астронавти навіть жартували, що їхня місячна ходьба нагадує кумедний танець. Окей, тепер відправимо людину на Юпітер. Це сама велика планета в нашій сонячній системі. Прискорення вільного падіння на ній дорівнює двадцять п'ять метрів за секунду в квадраті. Вага людини з масою шістдесят кілограмів на ньому дорівнюватиме тисячі чотириста ньютонів або сто сорок кілограмів. Юпітер відіграє роль гравітаційного щита сонячної системи. Його потужна гравітація відхиляє астероїди та комети, які б могли б врізатись в Землю. Вчені вважають, що саме завдяки Юпітеру наша планета уникнула багатьох катастрофічних зіткнень. Ось такі дива. Маючи масу шістдесят кілограмів, на Юпітері ви будете відчувати себе дуже тяжкою людиною, на місяці – дитиною. І все це за того, що вага – це дія сили тяжіння на ваше тіло.